Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Авансом поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. У шкільній програмі з російської літератури радянських часів був твір такого собі пана Достоєвського «Злочин та покарання». Цей твір досить сумний, тому ми вирішили виправити цю ситуацію і запрошуємо до перегляду нашої мініатюри. Студент Раскольніков їхав на білій Теслі без правої фари вбивати тітоньку Шапокляк. Його почуття ненависті до цієї тітоньки були просто безмежні. Якою ж треба бути паскудою, щоби втягнути Родіона в таку аферу? Гарненько нагострена сокира лежала у багажнику, чорний мішок для трупів у бардачку. Родіон точно знав, що її особистий охоронець, крокодил Гена, зараз бухає з люберецькою шпаною після вдалого пограбування Дойче Банку. Ну, це той, який не встиг звалити з Російської недофедерації. Ну, не повезло банку. Гена Крокодил той ще фрукт. Такий собі спецпосланець зі надзвичайних спецдоручень. Якщо Машці Шапокляк хтось заборгував і не повертає борг, то приходив крокодил Гена і відкушував боржнику шматок стопи чи прострелював коліно. А якщо, наприклад, потрібні були квитки на Лебедине озеро, то, розпихуючи чергу з різних балетоманів та дівиць у пуантах, Гена засовував свою зелену крокодилячу пику у малесеньке вікно каси і казав: «Мені два», та клав 100 баксів. Ще жодна касирка тому Гені не відмовляла. Багато що змінила поява Чебурашки. Це був звичайний провтик Роспочти, де переплутали адреси та надіслали фанерну посилку, обліплену сургучними печатками, на адресу Шапокляк Марії Львової-Білової, замість того, щоб відправити її у Курську губернію, де саме збирався кулак боротьби з укронацизмом. У таких фанерних посилках туди відправляли північнокорейських супервоїнів, які у позі лотоса нюхали кокс та мріяли про знищення НАТО та світове панування Іна, який щойно повернувся із Венери чи то Сонця, де виграв світовий чемпіонат з футболу.
Фанерні посилки, у які посадили цих типу супервоїнів, це залізна гарантія того, що Держдеп Америки ситуацію профукає. Крокодил Гена відкрив посилку без зворотньої адреси та побачив Чебурашка. Ну, це таке створіння з великими круглими вухами та такими ж круглими очима, яке раптово несамовито закричало. Ну, где є ті укропи, яких я повинен стріляти? І дістав з кутка посилки здоровенну шашку гексогену. Крокодил Гена. Та тихо ти, дурнику, заспокойся, тут усі свої. І на знак вірної дружби дав тому чупа-чупс, який майже дососав. Чебурашка. Ой, як добренько. Та якщо укропів немає, то я подрімаю трішечки. Чебурашка звернувся калачиком у дерев'яному ящичку, підклавши під голову шашку з вибухівкою. Гена дбайливо укрив його рожевим банним полотенцем Маші Шипокляк. Та ось здихатись Чебурашку виявилось доволі непросто, а було вкрай потрібно. Навіть Гена, який вечорами напивався та грав на гармоні Лепса, не міг впоратися з таким бардаком, який постійно продукував Чебурашка. Він крав закуску зі стола Гени, то якось заліз до трансформаторної будки, своїми здоровенними вухами закоротив дві фази, і весь будинок за тиждень залишався без світла. З останнього, це коли укропські дрони атакували Кремль, метро спинили, і Гена більше години блукав у темному тунелі біля станції Пролетарська зі здоровенним чемоданом, у якому сидів Чебурашка та постійно перепитував: «Гена, тебе очень тяжело». Рятівним колом у цій фіговій ситуації виявився студент Родіон Раскольников. У нього закінчилися гроші. Батька Родіона саме посадили, бо той набудував зубів дракона на оборонній лінії з гіпсокартону. Прийшли ФСБшники, витрусили усю готівку з матрасу, половину конфіскували, половину вкрали. Трохи під шофе Родіон в'їхав у джип прокурора, у Теслі фара і бампер, а от у китайському джипі двоє дверей, пороги та ще багато чого. Також не було за що платити космічні рахунки за комуналку у пентхаузі хмарочоса на Садовому. І у універі викладачі підозріло стали на нього дивитися та незвичайно занижувати оцінки на екзаменах. Тобто повний трендець.
Манька Шипокляк, тобто Львова Білова, запропонувала геніальну комбінацію – оформити Чебурашку як сина Родіона, інваліда СВО, отримати підвищені соцвиплати, бо поранення Чебурашки було у голову. А самого Родіона як батька-одинака, та й від мобілізації можна було легко відкосити. На той час це була дуже зваблива пропозиція. Однак після того, як Чебурашка оселився в пентхаузі Родіона, все пішло наперекосяк. Життя Родіона перетворилося на пекло, це ніби ходити по мінному полю, де кожен крок може стати останнім. Клятий Чебурашка паскудив де міг і де не міг. Ніякі соцвиплати не могли покрити нервового навантаження Родіона. Ту шашку гексогену, яка перейшла до Родіона разом з посилочним ящиком і Чебурашкою, те вухасте падло підпалило та вкинуло у унітаз. Страшний вибух прогримів у підвалі. Місяць у хмарочосі води не було. Пожежі на кухні стали звичним явищем. Це коли Чебурашка виходить із дверей тієї кухні, а звідти валують клуби чорного диму. Та з добрим невинними очима питає: «Радіоша, картоплі фрі їсти будеш?» Іноді зашквари тієї вухастої істоти просто зашкалювали. Воно підпалило двері сусідки і вимкнуло ліфт. То ті пожежники, навантажені вогнегасниками, бігли пішки по сходах на 100-й поверх. Що було потім, описати неможливо. А чого була варта та витівка гівнюка Чебурашки, коли він прив'язав купу надувних кульок до собачки на дитячому майданчику і по тому песику, який плив у повітрі і скавучав, почала шмаляти вся московська ППО. Потім прийшов рахунок за використані патрони та ракети. Та останньою краплею стало те, як Чебурашка скинув з антресолів запиленого ящика зі спортприладдям Родіонові на голову. Ну, там були еспандер, гантелі різні. Очуняв Родіон доволі швидко, та відбулася страшна трагедія. Він забув пароль від крипти. Тобто не сам пароль, його запам'ятати неможливо, а куди сховав стікер, де той пароль був написаний. Родіон гнався за Чебурашкою униз сходами, стріляючи з пневмата та викрикував страшні нецензурні слова. Так вони бігли поверхів 40. Знесилений, на площадці між сходами Родіон сів у вазон з кактусом та не відчув цього, бо почувався абсолютно голим. Всесвіт навколо зламався. На мобільному набрав Маньку Шапокляк та гнівно почав вимагати, аби та забрала те вухасте чудовисько і компенсувала збитки. Рівний та байдужий голос тітоньки Шапокляк. Товар обмену и возврату не подлежит.
і короткі гудки. Це вже було за межею добра і зла. Добряче нагостривши в гаражі сокиру та запхавши мішок для трупів у бардачок, Родіон Раскольников поїхав вбивати ненависну тітоньку Маньку Львову Білову, яка Шапокляк на битій білій Теслі. За два удари сокирою замок у дверях проламався всередину квартири. Зайшовши до вітальні, Родіон остовпів. Під повільну ліричну музику Манька Шапокляк вальсувала з Жириновським. Він палко її обіймав, будучи напівпрозорим. Та й вона у танці втрачала свої контури і перетворювалась на привида. Вбивати Родіону Раскольнікову стало нікого.